Я перший, я перший, мамка, я перша. Це я перший. Так, Муська, не лізь поперед батька в пекло. Я старший, значить я перший.
Не бийтеся, дітки. Будьте першим обоє. Двоє зустрінете ранок. Пішли.
О, пішли, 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 пішли. Клявись, стався. Я теж стався. Я вже велика. Мама.
Ну, трішки велика, підросла. Але Сонік більший, старший, слухайся його.
Ой, що за люди? О, я перший прибіг. Давай, мамка. Першим прапор я буду піднімати. Давай, відкривай. Прапор піднімай. А що там на вулиці? А там на вулиці небо чистеньке, сонечко сьогодні буде. Казали, що буде тепленько. Ось воно прийшло тепло. Да, мамка?
Та да, прийшло. Мабуть, буде вже тепленько, то щось позамерзали ми трішечки.
Да, позамерзали. Ну давай, піднімай прапор. І. Гая, гая, мене почекайте. А не треба там зі мною битися, а то вийшли. І прапор вдачний піднято, а на вулиці плюс 14. А що це таке за вікна запотівші? Та да, мапа, що це за вікна такі запотівші?
А я не знаю, може, повітря на вулиці або прохолодне, або тепле, побачимо.
Ну добре, я вже пішла на променад, а то я не встигаю все. Ой, Sonik, я також хочу, я ж доросла вже, також хочу прямо йти. Та йди на свій променад. Не добре, добре, я не встигаю все. А всім гарного робочого дня, з середою всіх. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. Позабуся, цьомки-бомки, пока. Соня, почекай мене, я то за тобою прибіжав. Пока, пока, пока. Всім гарного робочого дня, сонячного, теплого і мирного, тихого. Уля!